Вітаю вас на каналі Тихі книги. Сьогодні короткий вступ до класичної праці Воллеса Воттлза «Наука про те, як збагатіти». Це не мотивація і не казка про успіх. Це системний підхід, чому мислення впливає на результати, чому світ не обмежений ресурсами і чому відчуття нестачі – лише стан свідомості. Книга пояснює, як діяти у спосіб, що неминуче веде до зростання. Озвучено спеціально для вас. Ця книга про точний спосіб мислення і дії, які неминуче ведуть до добробуту. Не мотивація, не філософія, а чіткі закономірності. Людина багатіє не через талант чи випадок, а тому, що діє певним чином. У світі достатньо ресурсів для всіх, а нестача – лише ілюзія. Щоби отримувати більше, потрібно мислити ширше. Стан розуму визначає стан життя. Це основа науки про те, як ставати заможним. Передмова. Ця книга прагматична, а не філософська, практичний посібник, а не трактат про теорії. Вона призначена для чоловіків і жінок, чия найнагальніша потреба – це гроші, які хочуть спочатку розбагатіти, а потім вже філософувати. Вона для тих, хто досі не знайшов ні часу, ні засобів, ні можливості глибоко заглибитися у вивчення метафізики. Але хто хоче результатів і хто готовий взяти висновки науки за основу для дії, не вдаючись у всі процеси, за допомогою яких ці висновки були досягнуті. Очікується, що читач сприйматиме фундаментальні твердження на віру, так само як він сприймав би твердження щодо закону електричної дії, якби їх оприлюднив Марконі чи Едісон, і приймаючи твердження на віру, що він доведе їхню істинність, діючи відповідно до них без страху та вагань. Кожен чоловік чи жінка, хто це робить, неодмінно розбагатіє, бо наука, що застосовується тут, є точною наукою, і невдача неможлива. Однак для блага тих, хто бажає дослідити філософські теорії і таким чином забезпечити логічну основу для віри, я тут наведу деякі авторитети. Моністична теорія Всесвіту, теорія про те, що одне є все і що все є одне, що одна субстанція проявляється як удаванна безліч елементів матеріального світу, має індуїстське походження і поступово проникає у мислення західного світу протягом двохсот років. Вона є основою всіх східних філософій, а також філософій Декарта, Спінози, Лейбніца, Шопенгауера, Гегеля і Емерсона. Читачеві, який бажає заглибитися у філософські основи, рекомендується читати Гегеля і Емерсона, і йому варто прочитати «Вічні новини», чудову брошуру, видану Джей Джей Брауном за адресою Каткарт Роуд, триста, Гованхіл, Глазго, Шотландія.
Він також може знайти певну допомогу у серії статей, написаних автором, які були опубліковані у журналі «Наутілус» Голіок, Массачусетс, у весні та літу тисяча дев'ятсот дев'ятого року під назвою «Що таке істина?». Пишучи цю книгу, я пожертвував усіма іншими міркуваннями заради простоти і зрозумілості стилю, щоби усі могли мене зрозуміти. План дії, викладений тут, був виведений з висновків філософії. Він був ретельно перевірений і витримує найвищу перевірку практичним експериментом. Він працює. Якщо ви хочете дізнатися, як були зроблені ці висновки, прочитайте праці згаданих вище авторів. А якщо ви хочете пожинати плоди їхньої філософії на практиці, прочитайте цю книгу і робіть саме так, як вона вам це каже. Автор.
Розділ один. Право бути багатим. Що б не говорили на похвалу бідності, факт залишається фактом. Неможливо прожити справді повноцінне чи успішне життя, якщо людина не багата. Жодна людина не може досягти найвищої можливої висоти в розвитку таланту чи душі, якщо в неї немає багато грошей. Бо для розкриття душі та розвитку таланту їй потрібно мати багато речей, а вона не може мати ці речі, якщо в неї немає грошей, щоб їх купити. Людина розвивається розумово, душевно та фізично, використовуючи речі, а суспільство організовано так, що людина повинна мати гроші, щоб стати власником речей. Тому основою будь-якого прогресу для людини має бути наука збагачення. Метою всього життя є розвиток, і все, що живе, має невід'ємне право на весь розвиток, якого воно здатне досягти. Право людини на життя означає її право вільно та необмежено користуватися всіма речами, які можуть бути необхідними для її повного розумового, духовного та фізичного розвитку. Або, іншими словами, її право бути багатою. У цій книзі я не говоритиму про багатство в переносному сенсі. Бути справді багатим не означає бути задоволеним чи вдоволеним малим. Жодна людина не повинна бути задоволена малим, якщо вона здатна використовувати та насолоджуватися більшим. Мета природи – розвиток і розвиток життя, і кожна людина повинна мати все, що може сприяти силі, елегантності, красі та багатству життя.
Задовольнятися меншим – гріх. Людина, яка володіє усім, що їй потрібно, щоб прожити все життя, яке вона здатна прожити, багата. І жодна людина, яка має не так багато грошей, щоб мати все, що забажаєш. Життя зайшло так далеко і стало настільки складним, що навіть найзвичайнішій людині потрібне велике багатство, щоб жити так, щоб наближатися до повноти. Кожна людина природно прагне стати усім, ким вона здатна стати. Це бажання реалізувати вроджені можливості властиве людській природі. Ми не можемо не бажати бути усім, ким ми можемо бути. Успіх у житті – це стати тим, ким ти хочеш бути. Ти можеш стати тим, ким ти хочеш бути, лише використовуючи речі. І ти можеш вільно користуватися речами лише тоді, коли станеш достатньо багатим, щоб купувати їх. То лише використовуючи речі, ти можеш вільно користуватися речами лише тоді, коли станеш достатньо багатим, щоб купувати їх. Тому розуміння науки збагачення є найважливішим з усіх знань. Немає нічого поганого в бажанні розбагатіти. Бажання багатства насправді це бажання багатшого, повнішого та щедрішого життя. І це бажання гідне похвали. Людина, яка цього не робить, бажання жити вдосталь є ненормальним. І тому людина, яка не бажає мати достатньо грошей, щоб купити все, що вона хоче, є ненормальною. Є три мотиви, заради яких ми живемо. Ми живемо для тіла, ми живемо для розуму і ми живемо для душі. Ні одне із них не краще чи святіше за інше. Вони всі однакові бажані, і жоден із трьох – тіло, розум чи душа – не може жити повноцінно, якщо будь-який із інших позбавлений повноцінного життя та самовираження. Неправильно чи благородно жити лише для душі і заперечувати розум чи тіло. І неправильно жити для інтелекту і заперечувати тіло та душу. Ми всі знайомі з огидними наслідками життя для тіла і заперечення як розуму, так і душі. І ми бачимо, що справжнє життя означає повний вияв усього, що може дати людина через тіло, розум та душу. Що б вона не говорила, жодна людина не може бути по-справжньому щасливою чи задоволеною, якщо її тіло не живе повноцінно у всіх функціях, і не хіба те саме стосується його розуму і душі. Скрізь, де є невисловлена можливість або невиконана функція, є незадоволене бажання. Бажання – це можливість, шукаюче вираження, або функція, шукаюче виконання.
Людина не може повноцінно жити тілом без смачної їжі, зручного одягу та теплого притулку і без звільнення від надмірної праці. Відпочинок і розваги також необхідні для її фізичного життя. Він не може повноцінно жити розумом без книг і часу для їх вивчення, без можливостей подорожувати та спостерігати, без інтелектуального товариства. Щоб повноцінно жити розумом, він має мати інтелектуальні відпочинки і мусить оточувати себе усіма предметами мистецтва і краси, які він здатний використовувати та оцінити. Щоб жити повноцінно душею, людині потрібна любов, а любов позбавлена її вираження через бідність. Найвище щастя людина знаходить у даруванні благ
Тим, кого вона любить.
Любов знаходить свій найприродніший і найспонтанніший вираження у даруванні. Людина, яка не має чого давати, не може зайняти свого місця як чоловік або батько, як громадянин чи як людина. Саме у використанні матеріальних речей людина знаходить повноцінне життя для свого тіла, розвиває свій розум та розкриває свою душу. Тому для неї надзвичайно важливо бути багатою. Цілком правильно, щоб ви бажали бути багатими. Якщо ви нормальний чоловік чи жінка, ви не можете цього не робити. Цілком правильно, щоб ви приділяли свою найкращу увагу науці збагачення, бо це найнобильніше і найнеобхідніше з усіх досліджень. Якщо ви нехтуєте цим дослідженням, ви не виконуєте свій обов'язок перед собою, перед Богом і перед людством. Бо ви не можете надати Богові та людству більшої послуги, ніж максимально використати себе. Розділ два. Існує наука збагачення. Існує наука збагачення, і це точна наука, як алгебра чи арифметика. Існують певні закони, які керують процесом збагачення. Однораз, коли будь-яка людина вивчить ці закони і буде їх дотримуватися, вона розбагатіє з математичною певністю. Володіння грошима та правами виникає в результаті певних дій. Ті, хто робить речі певним чином, умисно чи випадково, багатіють. Тоді як ті, хто не робить речей певним чином, незважаючи на те, наскільки наполегливо вони працюють чи наскільки вони здібні, залишаються бідними. Це природній закон, що схожі причини завжди породжують схожі наслідки. І тому будь-яка людина чи чоловік, які навчились робити речі саме таким чином, неодмінно розбагатіють.
Те, що вище надане ствердження є дійсним, підтверджують наступні факти. Збагачення не залежить від середовища, бо якби це було так, усі люди в певних районах стали б багатими. Мешканці одного міста були б багатими, то вони в інших містах були б бідними, або ж мешканці одного штату купалися б у багатстві, тоді як мешканці сусіднього штату були б у бідності. Але скрізь ми бачимо багатих та бідних, що живуть пліч-опліч в одному середовищі і часто займаються одними й ти самими професіями. Коли двоє людей знаходяться в одному місті і займаються одним бізнесом, і один із них багатіє, а інший залишається бідним чи стає банкрутом, це показує, що збагачення не є перш за все питанням середовища. Деякі середовища можуть бути сприятливішими за інші, але коли дві людини, які займаються одним бізнесом, знаходяться в одному районі і одна із них багатіє, тоді варіант не спрацьовує, він показує, що збагачення є результатом певних дій. І далі, здатність робити речі саме таким чином не зумовлена виключно володінням талантом, бо багато людей, маючи великий талант, залишаються бідними, тоді як інші, маючи дуже мало таланту, багатіють. Вивчаючи людей, які розбагатіли, ми виявляємо, що вони є пересічними людьми в усіх відношеннях, не маючи більших талантів та здібностей, ніж інші люди. Очевидно, що вони багатіють не тому, що вони мають таланти та здібності, яких немає в інших людей, а тому, що їм трапляється робити речі саме певним чином. Збагачення не є результатом заощаджень чи скарбоства. Багато дуже злиднів є бідними, тоді як ті, хто марнує гроші, часто багатіють. Багатство також не стається через те, що інші роблять того, чого не роблять ти, бо дві людини в одній справі часто роблять майже одне й те саме, і одна із них багатіє, а інша залишається бідною чи стає банкрутом. З усього цього ми маємо дійти висновку, що збагачення є результатом певних дій. Якщо збагачення є результатом певних дій і якщо схожі причини завжди породжують схожі наслідки, тоді будь-яка людина чи чоловік, які можуть робити речі певним чином, можуть збагатіти, і це все питання входить у сферу точної науки.
Тут виникає питання, чи не є цей певний шлях настільки складним, що лише деякі можуть його дотримуватися. Як ми бачили, це не може бути правдою, якщо говорити про природні здібності.
Талановиті люди багатіють, і дурні багатіють. Інтелектуально блискучі люди багатіють, і дуже дурні люди багатіють. Фізично сильні люди багатіють, і слабкі та хворі люди багатіють. Певний рівень здатності мислити та розуміти, звичайно, є важливим. Але що стосується природних здібностей, то будь-який чоловік чи жінка, які мають достатньо розуму, щоб прочитати і зрозуміти ці слова, безумовно можуть розбагатіти. Також ми побачили, що це не питання довкілля. Розташування має значення. Не можна ж поїхати в серце Сахари і очікувати, що там буде успішний бізнес. Збагачення передбачає необхідність мати справу з людьми та бути там, де є люди, з якими потрібно мати справу. І якщо ці люди схильні мати справу так, як хочете мати справу ви, то тим краще. Але на цьому оточення все й закінчується. Якщо хтось інший у вашому місті може розбагатіти, то й ви теж можете. А якщо хтось інший у вашому штаті може розбагатіти, то й ви теж можете. Знову ж таки, справа не у виборі якоїсь конкретної справи чи професії. Люди багатіють у кожній справі і у кожній професії, тоді як їхні сусіди по сусідству, які займають ту саму посаду, залишаються в бідності. Це правда, що ви досягнете найкращих результатів у справі, яка вам подобається і яка вам до душі. І якщо у вас є певні добре розвинені таланти, ви досягнете найкращих результатів у справі, яка вимагає їхнього використання. Крім того, ви найкраще досягнете успіху в бізнесі, який підходить для вашої місцевості. Кафе «Морозиво» краще працюватиме в теплому кліматі, ніж у Гренландії, а промисел лосося буде успішнішим на північному заході, ніж у Флориді, де немає лосося. Але окрім цих загальних обмежень, збагачення залежить не від вашої участі в якійсь конкретній справі, а від того, чи навчитеся ви робити речі певним чином, якщо ви зараз займаєтесь бізнесом і хтось інший у вашому місті багатіє в тому ж бізнесі, тоді як ви не багатієте. Це тому, що ви робите речі не так, як робить їх інша людина. Нікому не заборонено розбагатіти через брак капіталу. Щоправда, зі збільшенням капіталу його збільшення стає легшим і швидшим, але той, хто має капітал, уже багатий і не потребує роздумів про те, як ним стати. Незалежно від того, наскільки бідним ви можете бути, якщо ви почнете робити речі певним чином, ви почнете багатіти, і ви почнете мати капітал. Отримання капіталу є частиною процесу збагачення, і це частина результату, який незмінно настає після виконання певних дій. Ви можете бути найбіднішою людиною на континенті і бути глибоко в боргах. У вас може не бути ні друзів, ні впливу, ні ресурсів, але якщо ви почнете робити щось таким чином, ви неминуче почнете багатіти, бо подібні причини повинні породжувати подібні наслідки. Якщо у вас немає капіталу, ви можете його отримати. Якщо ви займаєтеся неправильною справою, ви можете займатися правильною справою. Якщо ви перебуваєте в неправильному місці, ви можете прийти в потрібне місце, і ви можете зробити це, почавши зі свого. У вашому поточному бізнесі і на вашому поточному місці робити речі певним чином, що призводить до успіху.
Це був пролог і перші глави книги Воллеса Воттлза «Наука про те, як збагатіти». У цих розділах закладена основна рамка. Світ невичерпний. Мислення формує дію, дія створює результат, а результат залежить від здатності тримати фокус на обраній меті без суперечливих сумнівів. Автор наполягає, багатство не випадковість і не привілей, а наслідок мислення у певний спосіб і роботи у певний спосіб. Продовження у наступних частинах на каналі Тихі книги.